Доброго вечора! Вас вітає гламурно мощна команда "АБЗАЦ".
Наша команда працює в стилі максимум мінімалізму, мінімум максималізму.
Уйдіть, ничтожество. Ні, не ви, ви залиштесь, вони. Отож, ми розпочинаємо нашу гру. Гельга, не цю гру.
Що ж ви про це раніше мовчали, коли відправляли мене до спонсорів?
Так, зараз ті, хто себе будуть погано поводити, почнуть себе погано почувати.
Як ви зрозуміли, поль – це сила нашої команди.
І інтелект.
Ні, просто сила. Інтелект. А зараз Марія Антуанетта покаже вам автентичну мініатюру під назвою «Сім'ї гончарів».
Тьоть Маш, тьоть Маш, а Петька вийде? Ні, вийде глечик.
Народ, а давайте наш виступ побудуємо на англійській мові.
Максим Сергійович, тоді нас ніхто не зрозуміє.
Я думаю, всі, хто дивились home video, зрозуміють. Hey, girl, you're very beautiful. Maybe I give you two thousand dollars and you show me something wow? Show me something wow!
Максиме Сергійовичу, коли я останнього разу показала вам something wow, у вас сталося лише something упс.
Э, Ребята, вам банан после последнего финала подарок подарив. Чого ви його не розпаковуєте? Тиждень стоїть.
Ти? Де ти так довго був?
Не хвилюйтеся, я вам зараз все Раз, два, три, чотири.
Кажу.
На дискотеці познайомив з тобою. І цілу ніч ти провела лиш зі мною. На лавці в барі, в парку і під вербою. Поліська Яна Корина.
Народ, народ, я мамаша! Маша, ти заїка! Важкі екзамени в МЕГУ. А ми продовжуємо ряд нереальних випадків. Доброго дня! Ми свідки Єгови. Можна? Звичайно, можна, вже он чай стине! Ой, дівчонки, після того, як Аліна Гросу почала приймати участь у проєкті «Танцюю для тебе», його перейменували як вмію, так і танцюю. А зараз ми покажемо вам, як ведучі заробляють під час кризи.
Алло, так, вже робота закінчилась, іду додому. Да. Я тобі потім позвоню.
Доброго дня! І ми розпочинаємо ключовий момент. Ключовий момент у вашому житті. Важка доля героя змусила залишити нам свій мобільний і двадцять гривень.
Хлопці, я попереджаю, я знаю. Карате!
Нічого, нічого, в нас теж є вістівниця ключового моменту.
Благаю, не чіпайте мене, мене сім'я, діти, благаю.
Дуже шкода, такий молодий, а вже розвели. Наш герой залишився наодинці, навіть тепла зимова куртка покинула його.
Я на заводі працюю, там хлопці зараз зі зміни будуть іти. Тут будуть.
Що ж, подивимось, чи хтось прийшов на зустріч з нашим героєм. Очевидно, ні. Дуже шкода. Що ж, ми відправляємось в секретну кімнату з ним. Побачимось скоро, до побачення.
Ой, Хельга, я тут собі нові епілятори Браун купила. Ну, які? <laughs> Зі встроєним звуком. А зараз ми покажемо вам звичайну рекламу під час карантину.
Як я вас розумію? Ні, не розумієте.
Ні, чудово розумію.
І щоб порадувати вас, дорогі наші глядачі, ми вирішили скоротити наш виступ. Тому в нас зараз малесенька мініатюра. Мам, мама, звідки діти беруться? І мама не встигає відповісти на запитання, тому що в нас малесенька мініатюра.
А цього вечора вас смішили Глащук Зіна, Бережнюк Максим, Гриневич Ольга, Войтюк Марія, Ворожко Максим,
Головчук Павло
та капітан команди Віктор Андрійович Ющенко.
Віктор Ющенко, цирк поїхав, клоуни лишились.
Абзац.